Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму в'язальному каналі, на каналі Біологиня, що в'яже. І сьогодні я хочу вам розповісти, які процеси в мене наразі просуваються в спільному проєкті Вернісаж осінніх барв. Ось тут ви можете бачити, в мене лежать три малюнки і три в'язання. Це з двох категорій, і хочу почати з категорії з п'ятої. І з кожною осінню я розквітаю знову. В цій категорії ми повинні робити все, що завгодно, окрім в'язання. Тому в цю категорію я записала собі три процеси: це плетіння браслетів і плетіння шарфа на лумі. Але ці два процеси в мене поки що не просуваються. А ось оцей ось процес у вигляді малюнків, він в мене поки що наразі найкраще просувається. І почнемо ми з малюнка оцього, який вже повністю завершений. Це ось такий ось будиночок у вигляді солодкого перцю на осінню таку ось тематику. Наступний малюнок – це ось такі ось гарбузи. Ви можете бачити тут 4 гарбузи, один великий, два маленьких і один в розрізі. Також ось тут ось будуть ягідки червоні. І останній малюнок, який в мене наразі просувається, це ось такий ось будиночок з деревом і з їжачком. На дереві планується зробити осінні листячко. Наступна категорія – це в нас і оселя вбралась в багряне намисто. Тут в нас гарбузики, гном-гарбуз і жолудь з листочками. Ви можете бачити, що тут лише два процеси. Жолудь з листочками ми поки що не починали. І почнемо з великого процесу. Це гном-гарбуз. Ось він ось так виглядає поки що. В мене вже зв'язане тільце гарбуза. Ось тут буде шапинка цього гнома гарбуза. І це вже в'яжеться сам гарбузик. Тут наразі зв'язано 33 ряди. Ось оця ось нитка стоїть замість спостерігайчика, який ось тут стояв.
В'яжуться вони, як я вже казала в якомусь із відео, 100% акрилом. Ось так ось він виглядає зсередини. В'язання починалось з коричневого кольору і продовжувалось в'язатись якимось жовтим, потім перейшло на коричневий знову, і потім вже продовжується в'язатись жовтим, до, здається, до 50-го ряду, і потім вже завершення йде і закриття цього гномика коричневим. І останні два процеси з цієї категорії, які наразі в мене просуваються, це ось такі ось гарбузи. Один цей ось гарбуз менший, цей великий, як я вам вже казала. Цей гарбуз тут зв'язано 16 рядів спицями, а ось тут зв'язано 18. Ви можете бачити, як вони виглядають зверху. Це було пришито не спицями вже, а гачком. А ось так ось вони виглядають з нижньої сторони. Ці гарбузи також зв'язані з тієї ж самої нитки, що і гном гарбузи. Вони в'язались круговими спицями, але не по колу, а просто поворотними рядами. І в'яжуться вони дуже легко, ці гарбузи. Наступна категорія – це в нас осінь, найкраща пора для натхнення. Тут я запланувала зв'язати футболку, а також майку за майстер-класом майстрині Марусина скринька рукоділля. І, до речі, Маруся з цього каналу є організатором цього спільника. І наразі в мене не просувається поки що майка, бо я зайнялася своєю футболкою. Ви можете бачити, в мене зв'язаний один квадрат повністю. Тут планувалось зв'язатися 43 см, а зв'язалось трішки більше, 44 см. Ось ви можете бачити, як цей квадрат виглядає з лицьової сторони світліший, а з виворітної сторони він виглядає ось таким ось трішки темнішим. Але вам може здатися, що вони виглядають з двох сторін однаково за кольором, але вам можу сказати, що в лицьовій стороні якою планується носити ця футболка, світліше. І ось ви можете бачити, в мене ось тут ось в'яжеться ще другий квадрат. Ось такий ось він наразі. І в'яжу я ось такими ось нитками. Називається це Carisia Classic. Це у нас 0,73 колір. Також тут пишеться лот цього кольору 110. Це в нас повністю іспанська нитка. Ось ви можете це бачити. Це було зроблено в Севільї. Рекомендації по цій нитці, це, як ви можете бачити, спиці гачок четвірка, і виходить ось такий ось квадрат 10 на 10 см може вийти. І це, як ви вже бачите, це повністю 100% акрил в 100 грамах 300 метрів. Ось. Це ось такі ось нитки. І, до речі, ось це ось представлена лінійка тих кольорів, які тут можуть бути. Але я хочу вам розповісти цікавинку цих ниток. Дуже тут така є незвичайна цікавинка. Зараз я вам не тільки розповім, а й покажу. А цікавинка в тому, що ось це ось нитка також Carisia Classic, але інший колір. І коли я прийшла в магазин, а я прийшла в китайський магазин, де я купляла оцю ось нитку, то вони лежали на одній поличці, оці ось дві нитки, і позиціонувалися як один колір. Чому саме ось так ось тут було з цими нитками, не знаю, бо що на оцій ось нитці ви можете бачити в літеру Б, В. І це каже про те, що це темніша нитка. Але ось ці ось нитки, коли я їх бачила, там теж була літера В, <clears throat> тому було незрозуміло, який це відтінок нитки. Але була відмінність оцієї і оцієї нитки в тому, що тут був 0, тут 0,73 колір, а тут був інший колір, але була буква В. І лежали вони на одній поличці. Ось.
Тому особливо в ось таких ось магазинах китайських, як я заходжу купувати, я для себе зрозуміла, що потрібно дивитись саме на номер кольору нитки. Ось, тому наразі з цієї категорії в мене просувається лише футболка. Після того, як я зроблю цю футболку, я планую просувати майку. І в третій категорії, яка називається «Зігріємо ручки і ніжки», де я планувала зробити мінетки, вони наразі зовсім не просуваються, я там поки що нічого не робила. Також я планувала на всякий випадок сюди закинути чорний мій шарф, але чорний мій шарф поки що він гуляє в іншому спільнику, в грі «Магічний кубик», тому поки що я його сюди не закидую і поки що я цей процес навіть і не просувала. На цьому поки що в мене все. Наразі ось такі в мене просування. Підключимося чуть до вас в наступному епізоді. Як я вже вам казала, що я підключусь до вас в новому епізоді, тому я до вас підключаю для того, щоб розповісти, що в категорії з кожної осінню я розквітаю знову, де в мене і так вже є три процеси: це плетіння шарфа, плетіння браслетів і малювання. В мене ще додавалась вишивка ось такого ось чудового котика по канві. Ось так ось він виглядає на малюнку, але він буде дуже сильно відрізнятись від цього котика, бо на канві ось цій ось немає з нижньої сторони сірого кольору. Але нічого, і такий дуже гарний котик. Ось, до речі, ось такі ось нитками я вишиваю, вони товстіші трішечки за нитки муліне. Купляла я цього котика, цю вишивку знову ж в китайському магазині, і зараз я вам розповім саме про цю вишивку, як я на неї натрапила. Я вже поки що 3 роки живу не в Україні, а живу в Іспанії. В Іспанії багато людей розуміють, що таке в'язання. Вони майже на кожному кроці в'яжуть. І гачком, і спицями, чим тільки можна, тими в'яжуть.
Майже в кожному домі є в'язальниця або в'язальник, який в'яже. Тут навіть діти в'яжуть, починаючи з 4 класу, десь приблизно, діти вже починають розуміти, що таке в'язання, і вони в'яжуть. Але про вишивку майже нічого вони не знають. Вони розуміють, що можна ось таким ось займатися, що можна вставляти в голку нитку і робити ось ці ось штришки. І саме тому я натрапила в цьому магазині, в китайському, де є все, що тобі заманеться, з рукоділля і не тільки, на ось цю ось вишивку. Добре, вишивку з такими ось нитками вони розуміють. Інше питання постало в мене вишивка бісером, тому що до того, як я невимушено сюди переїхала, я дуже полюбляла і до сих пір полюбляю вишивати бісером. І я вирішила подивитись в інтернеті вишивку бісером. І здалося мені, що вони розуміють, що це таке. А насправді не іспанці, ні ці навіть американці не розуміють, що таке вишивка бісером. Я дуже сильно здивувалась, чому вони це не розуміють. А потім почала листати, і мені почало вибивати дуже незвичні взагалі якісь вироби, а не вишивка бісером. Наприклад, я вибивала в пошуку на маркетплейсі, який базується в Іспанії, а також в Америці. Це Amazon називається, це нібито наша розетка і пром. Ось, і я вбивала на іспанському вишивка бісером. Мені вбивало. Як бісер вибивало, бусини різноманітні, ці ось гачки для сережок, карабіни вибивала. Потім я змінила трішечки запит на цю вишивку бісером. Мені почало вибивати взагалі купити справжні готові ікони і оці ось чотки Біблійні оці ось. Я ще раз змінила пошук. Мені взагалі вибило купити автомобільні запчастини. Дуже класно. Це те, що мені було потрібно. Ось, тому, як я зрозуміла, як вже зрозуміла, вони не розуміють, що таке вишивка бісером, але розуміють, що таке вишивка нитками, але роблять це не дуже часто, вони найчастіше в'яжуть. Але хочу ще дещо сказати, що про бісер вони розуміють, що це таке. І ось мені ось тут ось дарували саме бісер. Ну тому, що таке бісер розуміються, а що таке вишивка бісером, жодного розуміння. Але нічого страшного, я вишиваю і нитками, і для мене, коли я побачила ось цю картинку, це для мене було як віддушина, заспокійливе, бо я дуже це полюбляю. Тому в категорії п'ятій, і з кожною осінню я розквітаю, знову в мене ось такий ось процес розпочався. І на цьому в мене все. Це в мене був перший тиждень просування в спільному проєкті «Вернісаж осінніх барв», який наразі створює лише одна рукодільниця. Це Маруся з каналу Марусина скринька рукоділля. Була ще одна в'язальниця, але ця в'язальниця наразі не може вести спільник, в неї інші справи, але завдяки Марусі і завдяки тому, що вона організувала цей спільник вже не один раз, це взагалі якийсь проект, який дає в'язальницям змогу розкритись ще більше, ще краще. Тому я рада, що ви подивились до цього моменту, що ви додивились взагалі це відео, вам було цікаво. Тому я закликаю вас ставити вподобайки, писати коментарі, підписуватись на канал, а також в посиланні до цього відео і до попереднього відео про вступ в цей спільний проект буде посилання на всіх інших рукодільниць. Я також вас закликаю перейти до них на канали, подивитись, підписатись, можливо, написати їм коментар, поставити вподобайку, також підтримувати їх, бо наразі нам дуже необхідно підтримувати український YouTube, український контент. Тому давайте разом просувати наше українське. Тому на сьогодні все. До нових зустрічей. Бувайте!